Власності тимчасово для внутрішньо переміщених осіб будуть обладнані житлові приміщення у цих двох будівлях. Будівлі планується залишити в комунальній власності і використовувати для проживання тимчасово. Запитання чи зауваження, будь ласка.
Чи можна мені задавати запитання послідовно, в логічній послідовності? І щоб коли я задам запитання, мені відповідь і тоді наступне.
Будь ласка.
Перше запитання. Я, як і всі нормальні люди, обома руками за, щоб ті, хто постраждали від цієї клятої російсько-української війни, були забезпечені житлом. Це наші люди, це наші українці. Але я би хотів почати з першого запитання. От. Може, воно таке, знаєте, трошки каверзне для декого покажеться. Хто конкретно з посадових осіб, якого відділу виконкому, прошу назвати прізвище та ім'я, висунув керівництву міської ради ідею проведення реконструкції саме цієї стародавньої історичної адмінбудівлі для забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб? Чия це була ідея?
Я таку інформацію вам не можу зараз надати, тому що передавав на, на запит військової адміністрації надавався перелік комунальних об'єктів. Запит був надати перелік комунальних об'єктів, які можуть бути пристосовані для е, проживання внутрішньо переміщених особ, осіб. Був цей перелік наданий на запит військової адміністрації. Відповідно, було відібрано будівлі, які включі, були включені до проекту.
А ви не можете назвати альтернативу?
У вас є, дивіться, у вас є термін ще до чотирнадцятого квітня, ви можете сформулювати письмово свої пропозиції, зауваження, і тоді, якщо буде якась додаткова інформація, ми можемо вам ще її підготувати і надати. Зараз я конкретно не можу вам надати таку відповідь.
Зрозуміло. Тоді наступне запитання. Чи було комісійне обстеження даної двохповерхової адмінбудівлі? А якщо було, то коли, в якому місяці двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого, на предмет доцільності та придатності її для такої мети? Тобто стану цієї будівлі для такої мети.
Так, технічне обстеження було проведено на предмет технічного стану і можливості проведення і пристосування цієї будівлі під житлові приміщення.
Угу.
Було проведено в жовтні чи в листопаді, не Не помилився.
О, я так і думав. Я так і десь догадувався, що тоді. Чи залучалися до комісійного обстеження дві профільні депутатські комісії з питань Ж К Г, екології та благоустрою міста комунального майна під керівництвом Вадима Ткачука та з питань регулювання земельних відносин під керівництвом Павла Семенюка? А також чи залучалися незалежні фахівці-експерти з будівельної сфери, які саме? Якщо не залучалися, то чому?
Е, значить, хочу вам роз'яснити, що проведення таких робіт мають право проводити тільки ліцензовані особи, сертифіковані. Е, Було проведено підприємство «Ковель Комунпроект», в складі яких є сертифіковані особи, які мають право проводити такі е, дослідження. Відповідно, було надано е, висновок про е, технічний стан е, конструкції будівлі і можливість проведення реконструкції.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, Людмила Любомирівна, ви назвали стосовно першому, коли на перше моє запитання відповідали, на запит військової адміністрації ви назвали фразу, що там був перелік. То скажіть, будь ласка, з огляду на цей перелік, чи розглядалися комісійно альтернативні варіанти щодо забезпечення житлом В П О в інших адмінбудівлях, розміщених на території чи Ковеля, чи Ковельської громади? Наприклад, у великому за площею приміщенні колишньої Ковельської дитячої поліклініки, в дужках консультації, яка назвали люди по-народному консультації, так званої, що знаходиться по вулиці Олени Пчілки, дев'ятнадцять. А якщо не розглядалося, то чому?
Приміщення належить е, м, нашому м, медичному об'єднанню. Відповідно, воно буде використовуватися за призначенням. Це приміщення не перед...
Комунальна власність.
не, не входило в перелік.
О, бачите, оце питання. Воно вже четвертий рік пустує, це приміщення. І, до речі, одна фраза.
Е, Питання це розглядалося, однак керівництво підприємства не погодило надання цього приміщення під такі е, цілі.
Так, справа в тому, що хоча воно і на балансі Ковельського М Т М О, але ж воно ж в комунальній власності міста, і ви маєте повне право, як комісійно, так і з, з врахуванням думки, громадської думки, вирішити такі питання.
Це, це питання не стосується, це питання не стосується цього питання.
О, а тут, виходить, людина, керівник цього підприємства, який лучанин, одноособово вирішує йому включати в перелік тих, які би слугували для цієї мети, або не включати.
Для пи- для потреб медичного закладу також необхідний певний перелік е, будівель і споруд, щоб е, забезпечувати е, належне обслуговування населення. Зараз розглядається питання облаштування реабілітаційного центру для військових, тому під ці цілі, напевно, і Певні будівлі резервуються.
Ну, давайте за реабілітаційний центр не будемо говорити, тому що е, у нас така сама ситуація на другому Ковелі з реабілітаційним центром.
Чого?
Коли обласна рада хоче реабілітаційний центр, і спокійно, спокійно, воно все пов'язано органічно, логічно, спокійно.
М? Це відношення має до обговорення цього питання. Я спокійний.
От. Це, ні.
Яке це відношення? Ви там виходьте десь виступати. Ми обговорюємо детальний план території.
Я добре, я ж...
До чого тут політичні погляди, де що має розміщуватись?
Ні, це не... Які ж це політики? Тут немає політики.
Ми розглядаємо, які у вас питання по цьому об'єкту?
В межах Драгоманова сімнадцять,
Немає політики.
Драгоманова
Значить,
да. От про межі Драгоманова
сімнадцять.
значить, значить, тоді виникає ще одне питання.
сімнадцять тут є.
Коли акцентувалося на будівлю, двохповерхову будівлю, першу, цю, яка стоїть ближче до центральної, до вулиці повернута, так, там, де ялини ростуть, це передній фасад її вважається. От. Е, тоді я хотів би задати запитання конкретно, е, чому е, в матеріалах Д Т П у розділі «Стисла історична довідка» таке скромне висвітлення, можна сказати, за замовчуванням. Тобто невисвітлений післявоєнний період двадцятого століття пов'язаний з предметом цього обговорення двохповерхової адмінбудівлі по вулиці Драгоманова, сімнадцять, це колишня Тельмана. Так от, до чого я веду? В післявоєнний період тут розміщувався карально-репресивний орган ен ка ве ес, далі ем де бе, ка де бе. У сімдесятих-вісімдесятих роках е, висіла табличка на російській мові, це, пам'ятаю, старожили, лінійний відділ внутрішніх діл, навіть на російській мові висіло. Е, в подальшому, на протязі існування незалежної української держави, розміщувалася вже табличка на українській мові Волинський лінійний відділ У М В С України на Львівській залізниці, про що свідчила відповідна табличка на передньому фасаді. От. Далі, значить, що з цим пов'язане? Ще одна табличка з'явилася. Значить, десять років тому, це було більше десяти років тому, в дві тисячі одинадцятому році, в зв'язку з прив'язкою цієї старовинної будівлі по Драгоманова, Драгоманова сімнадцять до трагічних подій у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок першому роках, був зроблений перший крок до внесення її до переліку об'єктів культурної спадщини місцевого значення, тобто пам'яток історії. Адже рішенням, записуйте, Волинської обласної ради від тринадцятого травня дві тисячі одинадцятого року номер чотири п'ять, яке звучить так, про обласну програму увічнення пам'яті жертв війни, політичних репресій та депортацій на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки. До речі, в цю програму, як ви думаєте, хто вніс подання до Волинської О Д А? Правильно, Відділ внутрішньої політики Ковельської міської ради і, можливо, залучення вашого відділу містобудування архітектури. І, до речі, керував тим відділом, наскільки мені сказали, ця людина, для інтриги не буду називати прізвище, яка є депутатом сьогоднішньої міської ради. Так от, що вийшло з того? Вона була включена до переліку на основі подання вже Волинської ОДА до Волинської обласної ради. Включена до переліку пам'ятних знаків на території області. І нарешті, у дві тисячі п'ятнадцятому році, з дозволу Ковельської місцевої влади, дошка нарешті була встановлена. От. От вона, ця дошка,
Ми говоримо про, про пам'ятну таблицю.
встановлена, був дозвіл.
Ми говоримо про різні речі з вами.
Так от, до чого я веду? До чого я веду? Значить, тоді виникає логічне запитання. В розділі чотири «Оцінка існуючої ситуації», пункт чотири чотири. Характеристика об'єктів культурної спадщини відображена ніяк. Тобто там написано, цитую, на проєктованій території об'єкти культурної спадщини відсутні. Так само в розділі п'ять основні принципи планування та забудови території, формування планування структури та архітектурної композиції в пункті дванадцять. Вимоги щодо охорони культурної спадщини тире відсутні. Ну то як же ж може бути відсутні? Оце все відсутність, коли воно по факту є пам'яткою історії місцевого значення, по факту, не де юре, а по факту.
Е,
І де юре вже ця дошка, згідно закону України про охорону культурної спадщини, вона являється пам'яткою історії місцевого значення, тому що вона була затверджена програмою Волинської обласної ради. Факт, як кажуть, наліцо. О, тобто, виходить, що ну, ніяк не в'яжеться.
Це є офіці-, офіційно затверджені переліки пам'яток, е, і відповідно в переліках е, цього об'єкту немає.
Чому такі...
Тому така інформація і була подана в пояснюючій записці.
Знаю це. Шановна Людмила Любомирівна, я знаю це питання, але справа в тому, що на позачерговій сесії восьмого лютого, коли розглядалося це питання, ви пам'ятаєте, як на репліку Кіндера, колишнього міського голови, він запитав, вас треба покликати, тобто не відповідальну особу з відділу, яка з відділу, з управління Культури, молоді і спорту, яка відповідальна за ці питання, а вас покликали. Да, ви сказали, коли вас покликали, ви сказали, що це не є пам'яткою історії місцевого чи архітектури місцевого значення. Але тоді була наступна репліка депутата Миронюка, який сказав, що при обговоренні цього питання потенційно, тому що є до ста, по-моєму, він сказав, до ста об'єктів, бо я їх всіх не досліджував, можливо, їх і більше є, а може й менше. От, які потенційно можуть бути пам'ят-, пам'ятками історії місцевого значення. Потенційно, чи архітектури місцевого значення. Тобто це якраз випливає, що оце має бути внесено сюди зауваження це про те, що є пам'ятка, об'єкт місцевого значення є тут. І прив'язка якраз іде до цієї будівлі. От. Ви ж самі кажете, що тимчасове житло, значить, в первозданному вигляді повністю, компактно це все залишається, я так зрозумів.
Звичайно, залишається. І на майбутнє це може, це залишиться в комунальній власності, може використатись під інші цілі.
Залишається. Правда? Правда ж? Ну так. О. Чи означає це, що міська влада, як ви кажете так, що вже не, не захоче подавати відповідні, відповідну документацію до обласної влади для того, щоб е, Погуляйко, голова обласної адміністрації, своїм розпорядженням уніс перелік пам'яток місцевого значення саме цей об'єкт?
Цей факт... Е, ні. Ну, як ви чули, що об'єкт зберігається в тому вигляді, якому є, в тих об'ємах. Обла-, пере-, е, пристосовується приміщення, в тому числі пропонується горищний простір використати. Це не заважає абсолютно цю будівлю включити до, ну, в майбутньому до переліку пам'яток історії. Тут питання не йде, е, там, про архітектуру, питання йде про нашу пам'ять, про події, які відбувалися в певний період, і щоб цю пам'ять зберегти. Всі приміщення, ну, які є в будівлі, вони зберігаються, будівля зберігається. Тому я не бачу в цьому ніяких проблем.
Е, тобто, чи зберігаються підвальні приміщення?
Звичайно, обов'язково це умова в технічному завданні прописана.
Технічному завданні?
Так, так.
Тоді я так повертаюся до...
Може, по регламенту?
І тут неправильно було виписано. Значить, на сторінці шістнадцять написано: генеральним планом передбачається у разі необхідності застосувати підземні споруди в дужках підвальні приміщення проектної реконструкції двоповерхової адміністративної будівлі літер А два. Тобто, виходить, проектна реконструкція це видозмінює те, що було в первозданному вигляді.
Дивіться, мова йде, що пропону-, пропонується, як на сьогодні є військовий стан, підвальне приміщення у випадку потреби як найпростішу споруду використовувати для захисту.
Добрий день. Для громадських. Для громадських сесійного.
Приміщення зберігається.
Я Але тоді чому
Ні, не знаю. Мгм.
та фірма, яка нібито виграла тендер, до речі, ви можете її назвати?
Який?
Зараз у нас реконструкцію будівлі.
Так, так.
Тендер на що?
Волинь Волбуд, якщо не помиляюсь, якщо є комунальні, хтось з комунальників представників, прошу поправити.
Правильно назвали, Волбуд.
Волбуд, так.
Е, Значить, е, керівництво її через свого е, представника заявило, що оскільки є проектне завдання звести додатковий третій поверх з мансардою, тобто мансарда включає цей третій поверх.
Все було оприлюднено. Мгм, дякую. Дякую. Добре, добре. Бачите. Добре. Дякую.
Ну, це вони офіційно через свого представника заявили.
В горичному, так, в горичному приміщенні, так як є, зараз цифровий дат.
Це проблемне виникає в них питання. Чому? Тому що е, в зв'язку з цим, в зв'язку з тим, що немає повноцінного фундамента в цій будівлі. Ви в курсі, що немає повноцінного фундаменту? Там тільки є кладка з червоної кирпі...
Ми в курсі про технічний стан і ці...
е, цегли за часів Польщі, яка зроблена ще. За часів Польщі. Тобто виникає питання, або робити підсилення цього фундаменту якимись способами. Але вони сказали, найлегше для нас, для нас це засипати ці підвали, і тоді, коли буде зводитися третій поверх мансардою, тоді воно витримає.
Ну, це для їх, це для їх найлегше.
В противному випадку воно не витримає цього навантаження в зв'язку з відсутністю фундаменту.
Ні. Значить, це, це питання ми обговорювали з замовником, і вимога стоїть зберегти підвальні приміщення. Питання розглядається додаткові інженерні заходи провести, провести водовідведення з цієї території, дренажну систему, і обов'язково там є навіть в проєкті, в тендерній пропозиції є гідроізоляція фундаментів цієї будівлі. Буде потреба підсилення робити, тоді будуть в проєкті вже тоді передбачати, як буде така необхідність. Будуть робити.
Е, До речі, репліку хочу сказати. Є одна прекрасна людина. Е, Я не думав, що він е, дуже так, він працював в цих органах. От. І е, він навіть працював в своїй будівельній фірмі після е, звільнення з органів внутрішніх справ. О, до речі, він колишній, оказується, він колишній вчитель-історик, і він непогано розуміється на оцих деталях, технологічних процесах підсилення фундаменту. Він сказав, що не заважає нічого підсилити фундамент за, за, за допомогою, е, а там є такий технологічний, технологічний процес, як штраби, які це такі відповідні траншеї, які заливаються бетоном по периметру через там півтори-два метри.
Подушка.
От, і таким чином підсилюється відсутність оцього так званого фундаменту, якого там немає.
Я це розумію, це все технічні питання, і на етапі це вже питання більш до, до переможця тендеру і виконавця робіт, ці всі технічні завдання і умови прописані.
Так, так.
Е, оцей, скажіть, будь ласка, а цей переможець тендеру, наскільки він, е, хто його контролює, щоб він не вийшов за межі отих допустимих
Повірте, що там дуже великий контроль, як зі сторони міста створена, е, створені, м, робоча група створена, і також є представники технічного нагляду, які здійснюють, так і з сторони е, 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 НЕФКО, які е, фінансують ці роботи.
проєкту?
Там також є е, консультанти, які мають технічну освіту, в тому числі і технічні консультанти, які ці всі технічні рішення проглядають, і відповідно тільки після забезпечення виконання робіт буде відбуватися фінансування.
Мгм. От. Ну, стосовно оцього зведення м, третього поверху, е, включаючи мансардного поверху, да.
Ну, мова йде про мансардний поверх, не третій, мансардний поверх, так.
Ну, там записали, бачите, я ж прочитав, як записали, в тому числі. Я зрозумів, що ще й мансарда.
Ні, мансардний, тільки в, в горищному приміщенні мансардний поверх.
О. О. То я е, так думаю, можливо, варто було б і відмовитись від цієї ідеї.
На рахунок мансардного поверху?
Щоб, так, щоб не мати лишніх проблем.
Ну, якщо технічний висновок і технічні рішення, ми це все з виконавцями обговорили. Якщо буде забезпечено виконання робіт, то... Ми спочатку, обгов-, тому що попередньо, коли оглядали приміщення, е, було, взагалі була ідея там надбудувати поверх. Після того, як провели дослідження, тоді ми відмовились від наб-, надбудови ще одного поверху, залишили тільки два існуючих поверхи і облаштування квартир в горищному приміщенні, мансардному поверху.
Зрозуміло. Ну, додатково, можливо, будуть. Поки що.
Включіть мене після цього розумного чоловіка. Можна?
Будь ласка.
Шкода, що техніка не працює, але буду старатися говорити, щоб почули.
Ми добре чуємо всі.
Значить, я так собі з цієї нашої зустрічі роблю ті е, бідові підтвердження, значить, як то влада е, останні, скажімо, хай п'ятдесят років, якщо не сто, е, робить з Ковеля, е, значить, якусь гідоту. Е, значить, історично є і документи, і свідчення, і пишуть писателі про старе місто, про вулицю Велику Гончарну, Малу Гончарну. Де воно поділося? А воно поділося дуже просто. Була голова Марія Романенко, яка не захотіла, чи пошкодувала, чи підганяла, щоб на вулиці Володимирській, де русло Турії проходило і виходило там, де всі знають, біля залізничних мостів, покласти зо дві труби, я вже не кажу збудувати нормального моста, щоб річка протікала і всі милувалися. Зробили вонючку, от, і вона там смердить вздовж Брестської, і де вона там дівається, Багато хто знає, хто не знає, подивіться. Залишила Марія за собою такий пам'ятник. Старі люди розказували, як вона померла, то дуже все смерділо, як та вонючка. Зараз, оце тижня нема, так? На культурно-просвітницькому центрі без усякого обговорення появляється портрет рядової лікарки, яка туди заходила. Та туди заходила Леся Українка, там Олена Пчілка була, про це академіки написали, але їхніх портретів дошків нема. Я до чого? У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році я приїхав за направленням працювати в Ковель. За рік мене водили на Тельмана в ка ге бе і допитували, і погрожували. І я навіть Тараса в колясці возив, щоб випускали. І казав мені на прізвище Ткачук, допитував мене Таранюк, допитав мене Слава Пружинський, який потім казав: Іван, я за вільну Україну, а тоді казав: я білорус, ти українець, нас Америка хоче посадити в, в окопи. Я на його фізіономію тоді гидко дивився і зараз його ненавижу, так само, як і Вітьку Таранюка старого. Але я до чого? Я там витримав стільки, що він мені казав: сука, якщо ти не напишеш, що я диктую, ти там згниєш, де ми твоїх бандерів гнили. І називає мені там, кого я знав чи не знав, для переляку. Всім відомо, кому не відомо, знаменита Ганна Йонівна Зелена, яку там ребята водять, щоб показати, які вони патріоти, там сиділа в дитячі юнацькі роки. Там сидів Іван Ісюк, там сидів Микола Супрунович, там допитували батька Володі Осіюка, Константина Осіюка. Як ви це зробите, що задумали, я буду ходити з банерами, та як зараз з, з чорно-червоним прапором, значить, ганьба, ганьба, ганьба. Я розумію, що людям треба житло і підтримую розумне зауваження Петра Вільчинського. Але е, ця, е, скажімо, поліклініка дитяча, стояча, ну найкраще підходить, тим більше, що вона поруч, і проєктантам там не, не складно пересунути, е, скажімо, е, свої проєктні роботи і комунікації десь такі самі, як це на Тельмана. Це ж поруч. Я тільки хотів би, чи не пам'ятаєте ви, чи ви так легко забули, у Львові Як розкопали е, пам'ятник Леніна, там все було вистелено єврейськими, значить, плитами з могилок. В інших містах так само. Це, що ми зараз збираємося зробити, або ви збираєтесь зробити, о, це чайник на голову Ігора Чайки, який не контролює ці штуки, так як і з парсуною тої лікарки, яка чомусь, е, значить, має е, вимальовуватися на найстарішій будівлі, де була Леся Українка, де була Олена Пчілка, де навіть був Іван Франко, бо він в Ковелі перебував якось. То я хотів би, щоб ви цю історичну складову о, не затовкли своїми питаннями соціальними, як то житло, чи інженерними, як то бракує труби, чи ще щось. Є найкращий вихід – це поруч приміщення тієї дитячої поліклініки, за яку із тим вітером я сам почну переговори. Мені нічого не залишається, як писати заяви, значить, до перших керівників влади, щоб потім не смерділо за ними, як за Марією Романенко, яка зробила із річки Турії вонючку у місті Ковелі, і місто втратило такий гарний, значить, гідронім, чи як це можна назвати, або ту красу, якою ми милуємося в чужих краях, коли водичка біжить і прозора ще й риби скачуть. Я хотів би, щоб ви з цього історичного документу, який я вам повідомив, зробили чисто людські висновки. Я це не придумав. Вони відступили від мене десь уже в вісімдесят шостому році, як появився Горбачов, коли я поїхав в спілку письменників, і там мені Борис Олійник, як парторг письменницький, і з такою, з такою зажурою сказав: Іван, іди на Володимирську тридцять три, це центральний орган українського ка ге бе, я подзвоню, і вони з тебе знімуть е, оці свої дурні виклики. Але я вам сказав, вони гралися, вже їм той час не було що робити, вже все було зрозуміло, значить, який похід історії, тільки е, Таранюку, Пружинському і тому бидлячому Ткачуку, який казав: я тебе, сука, без прокурора спущу в підвал, от, там ми ваших давно заточили, і твоя дитина в колясці буде ревіти, поки не здохне. Це я не придумав, це я вам розповів те, що я пережив. То я хотів би, щоб ви з цієї моєї емоції зробили і соціальні, і інженерні, а найперше громадянські висновки, тому що не треба на цвинтарях робити те, що е, ми засудили. Якщо вже говорити про цвинтарі, то тільки тепер українська влада в Биківнянському лісі Планує зробити пантеон загиблих героїв теперішньої українсько-російської війни. І це правильно, і це непросто. Я розумію, що і тут непросто, але ми хочемо зробити, значить, цвяха або, може, навіть цілого пенька, щоб на нього спотикалися люди, які знають більше, чим ті, які раді там жити. Бо ж вже його нема, вже воно пройшло. Воно ще й повернутися може, не дай Боже. Дякую, що послухали.
Дякую. Тоді конкретно, як сформулювати вашу пропозицію? Так, е, є ще когось? Пропозиції, зауваження?
Що?